Допомогти дітям ще й зустрітися з цікавою людиною. Активні та відомі чернігівці виставили свої кандидатури на торги, аби як можна більше зібрати грошей для обласної дитячої лікарні. Протягом місяця за політиків, акторів та бізнесменів точилися аукціонні бої. Час підбивати підсумки.
В этом году мы собрали десять тысяч двести шестьдесят семь гривен. Эта вся сумма была потрачена на приобретение медицинского оборудования для реанимационного отделения Черниговской областной детской больницы.
Найбільшу суму за зустріч з одіозним політиком Олегом Ляшком виклав логіст великої транспортної фірми Станіслав. Не пошкодував на це півтори тисячі гривень.
Интересный человек, как бы хоро- хороший политик. Думаю, будет интересно с ним пообщаться, какие-то мысли интересные скажет. Есть вопросы наде- э, интересные, надеюсь, он э, ответит.
Хоча гроші й сплатив, але у щільно розписаному графіку депутата для чернігівця часу не вистачило. Але Станіслав не дуже й переймається.
Мы договорились, вот сейчас в новом году будет э, у них время, будет в Чернигове. Позвонят, мы встретимся, пообщаемся.
Організатори кажуть, вони не контролюють зустрічі, а тільки їх влаштовують. Головна мета – зібрати гроші та допомогти дитячій реанімації. Адже ні для кого не секрет, що державного фінансування медицині не вистачає. Більшість обладнання у закладі – подарунки меценатів.
п'ять сорок гривень на день на дитину. Як ви рахуєте, це достатньо?
На зібрані гроші волонтери придбали дитячі ваги, відсмоктувачі, прилад для дихання та інші необхідні речі для реанімації. В лікарні радіють таким новорічним подарункам і жаліються. Аби задовольнити всі потреби хворих дітей, потрібен не один такий аукціон.
А що стосується вже одноразових по уходу за дітьми, то тут, звісно, поки що ще ми не справляємося з усім. Ну і медикаментозно теж багато є проблем.
Тому волонтери вже готуються проводити благодійну акцію наступного року.
Ну що, я...